Господь – моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? І Господь – захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тiло, гнобителі і мої вороги, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я й тоді матиму надію. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб протягом усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав Його храм. Бо в день недолі Він сховає мене в укритті, Він заховає мене в потаємному місці свого намету, підніме мене на скелю. І тепер моя голова піднесеться вгору над моїми ворогами, що навколо мене. Тож у його наметі я принесу жертви з хвалою. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, коли я кликатиму, помилуй мене і дай відповідь мені. В тобі сказало моє серце: шукайте мого обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого у гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийме. Господи, навчи мене Твоєї дороги. Задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, що палають насильством. Я ж маю надію побачити Господні блага на землі живих. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, хай зміцниться серце твоє. З нетерпінням очікуй Господа.